Привіт, дорогі друзі, з вами я, volnax. Я починаю новий зимній сезон. Всі ці три місяці буде чисто оцей сезон. Цей сезон буде йти і йти і йти. Будуть приключення, буде багато всього, нові моди, нові приключення і так далі. З прошлим сезоном сталася трагедія, там залагав весь день, його ніяк не, не зміг я починити. Він тупо стояв на одному місці і не двигався. А без зміни дня і ночі це вже не виходить виживання. Так що я пом- пом'янив уже той сезон. В цьому сезоні я його вам розказав. Так що сподіваюсь, вам понравиться цей новий сезон. А я буду довго не задержуватися. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. А я буду починати. Так, ну і що? Е, починаю з того, що модів багато, але не настільки. Моди чуть-чуть інші і трохи похожі. Але теж самі по собі будуть інтересними. Е, пер, е, задача буде зустріти новий рік, провести його, пройти цей день влюблених, Миколаїв, ще ці щедрівки, посівалки і так далі. І завершити ці три місяці. Може раніше, може пізніше, побачимо, як вийде. Сумніваюсь, що задержиться надовго, але сумніваюсь, що буде і ненадовго. Так що, думаю, у нас е, все має получитися. Я хотів проекспериментувати з прошлим сезоном, хотів додати ще парочку модів. Один з тих модів зламав мені все, і, на жаль, мір весь умер. В ньому можна було б і грати, але без зміни і дня і ночі то вже не то. Так що, отак це виходить, і вибору в мене особо великого нема. Зато в цьому сезоні будуть воно уже цаписи ходять. <laughs> І не сумніваюся, що вони будуть дружніми. Ну і так далі. Оружия, всякі структури, моби і так далі. Новорічні украшення, всякий декор і так багато всього остального. Хотів ще, звісно, з модом на реалістичні дерева, але F P S, на жаль, просідає, так що не, е, видно, не судьба. Зато можна буде зробити нову... О, і деревню якраз ран-, е, рядом. Зато можна буде багато чого іншого зробити. Так, тут я бачу у нас уже зразу якусь структуру. Е, і похоже, там скелети. Уй! А як? До, до побачення. До побачення. До побачення. Так, мені вже знесли Х П, мені це вообще не нравиться.
Так, зламати ці спавнера. Я коли буду робити фам... фармілку. Капець, як вийти? До свидання. А у нього... У нього цей джигернаутерський. На, шлем. Да-да-да-да. Ну. Ти що? Я не буду приймати цю стрілу від тебе. Опусти лук. І! Ну і ладно. Ай, больно. Так. Та капець, ну їх там багато, я, похоже, тут надовго задержуся. Ладно, тоді поки що байдуже і піду я до деревні. Так, я вже в деревні, і тут довольно хороші такі люди. Вони довольно хорошо виглядять. Це, це знакомий скін, ось оце, оцей скін якийсь новенький для мене. Ребенок, да ладно. Ебонь... <laughs> Абонія. Трейд, хто ти ребенок? В смысле ти ребенок? Скільки тобі? Неизвестно скільки їй. Я... Серйозно? Опа. Также парочку модів обновилися. І опа, отакі красиві тепер бочечки в виді... Ну, в виді... Е, новогодних подарків. Це не я зробив, попереджаю зразу, це зробив сам автор мода і сам мод. Похоже, у нього заложено мінятися в определенні моменти, так що я коли побачив, я теж був удивлений. О, механік. Воздушний шар. Дякую. Я його візьму, прилаштаю до чогось і полечу кудись. Деревня, звісно, мала, але лучше, чим нічого. Так що я думаю, я в ній і остануся. Короче, деревня хороша. І опа-па. Там что-то. Реактор, серйозно? І що я. <laughs> Що я буду з ним робити? О, сонячні панелі, кажеться. Це шикарно. Так. <laughs> Ну, тут у нас вже, на жаль, радіації немає. І космоса немає. Жалко, може в будущому появиться. Але це не точно. Бо вже созданий сезон, так що. Ну, реактор хороший. Можна буде з нього зробити, кстати. Можна буде з нього зробити, типу, бази для механізмів. Оскільки механізмів в цьому сезоні буде не менше, ніж в тому. Може і менше, може і більше. Побачимо. Так, де мені обоснуватися? Обоснуватися... Скот?
Е, вибачте, містер Зеленський. Я так понімаю, ви оцей мер цього городішка, вашого селішка. Я поселюся десь на окраїні, ви ж не проти? Дякую. Я долги не переживайте, я заплачу вам, коли будуть ізумруди. Жити буду десь отут. Гори, поляна. Ну і жителі, сумніваюся, що будуть так часто заходити. Ну і ще піщери рядом, так що буде що поробити мені. Ну, в принципі, цього лісу мені хвататиме. Там щось є, якийсь домик. Капець. Короче, структур багато. Ісліджувати буде що. Я в це прям впевнений. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну спасибо, гарпія. А, не йди до мене. Мені больно. Що ти делаєш? Вон от мене. Ні, ні. І, похоже, я першу ніч буду жити в якомусь із домів. Ай-яй-яй-яй. Не, не йди до мене, три хп. Помилуй. Ладно, давайте спочатку хоча б отхилюсь. Доброго вечора. Воїн, іди оно з гарпією посражайся, дивися. Что? Магією? Да ладно. Капець. Ужас. Мер... Шо? Шо это? А, это оцей. Так, ну, благо діло на могили установив. Ой, добре, що не так далеко. А що мене вбило? Яка магія? Я щось не поняв щас. Яка магія? Щось не поняв. Дякую. Умри. На. Ну і куди вона втекла? Вона втекла від мене? Куди вона ділась уже? Ей. Все? Втекла, ХП знизились, вона кудись втекла. А, воно вона. Тікає. Куди тікаєш, ев? Що, все? Не такі смілі, як казались, да? Все. Опа. Подарочок, спасибо. Опа. Пыль магическая. Ммм. Круто. Це капець. Як мені щас... Що ти бігаєш тут марафон, а? Корова.
На. Опа, каньйон — это хорошо. Ущелище чи то, що мені надо. Раз. Кстати, можна вже і чуть-чуть отих сонячних панелей підворувати. Оскільки... Оскільки да. Оскільки воно мені понадобиться для того, щоб як мінімум світло було. Якщо вдруг я знайду десь світильники. О, кстати, вівці. Спасибо, що ви тут. Нарешті у мене буде кроватка. Також мені треба дерево. Таке щось. Коротше, добув щось дерево і знайшов ще один дом. Дом мені більш інтересніший, ніж дерево щас. Так, там вхід. Він то красивий. О, ще одна деревня, кстати, шикарно. Щось є в нас тут? Е, нічого хорошого. Поломаний дом. Що я ще мав від нього ожидати? Зато є ще одна деревня. Ні, те, що построїк стало побільше, це мене прям радує. Так, забрав три ящичка, знайшов стальний меч. І ще в одному із ящиків там ще один стальний меч. Деревня хороша. О, кузниця є, кстати, оце цього я не бачив. Ну що, зомбі? А, і все. Кстати, стальний меч хороший. шість з половиною урона все-таки. Опа. Ой-ой-ой-ой! Ти що? Так, стій, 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 ти якийсь. Так, мені больно. Так. Треба щось зробити. Іначе це може затягнутись. А, встиг. Боже, скажи, що мені хватить морковки. Зомбі мелкий дуже сильний. У нього броні побільше, ніж в мене разом взятих. Його ж желізний меч особо не... Ой, стальний меч особо не пробиває. Ось він. Опа. О, є. Я міг би броньою поділитись, слухай. Таке щось. Зато... О! Двигатель, да ладно, ве вісім, ви шо? Бронзовий нагрудник, желізний шлем. Капець, я роз... Ха, розжився. Неожиданно для себе. Так, оце вже прям шикарно, мені все нравиться. Двіжок зразу знайти з флангунца. Це прям то, що надо. Зато... Зато все забрав. Зараз оце покладу сюди.
Е, так, що мені треба? Мені треба це все викинути сюди, щоб мені не мішалось. Все, спасибо. Так, за мною починаються гнатись дуже багато мобів. А! Не йди за мною. Ай, больно. Доброго вечора. Слухайте, я з вами тут посижу, ви ж не проти. Ребенок? Да ладно. Умри, де ти? Е, лукай! А ні, нормально. Ботинки. Ну, хоча би так. Це вже получше, чим нічого. Там щось є, але воно не прогрузилося. Ну, тоді що? А там ще щось є. Ага, вентиляція, ну, мельниця це не таке. От електричний стовп це поінтересніше. Ну, ладно. Так, доброго вечора. Ай, вас двоє. Я вас не ожидав двоїх побачити. Ну що, умирайте. Следующий. Тільки давайте по одному. Будь ласка. Дякую. Все? Е, малувато. Так, зато ресурсів багато. Так, все я забрав, що було тут. І я дуже цьому радий. Ще одна вишка. Ну і деревня. Я думаю, можна йти обратно до місця, де я почав. Ну і на цьому серію закінчити. Ну що, дорогі друзі, ось така получилась серія. Ми почали новий сезон, нові приключення, знайшли багато структур, дві деревні, добули такі красиві ящички. Так що сподіваюсь, вам ця серія понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, не забувайте про колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока!